Чи знали ви, що марафонці в 6 разів частіше хворіють на застуду після змагань? Це здається парадоксальним, але наука розкриває захоплюючу правду про зв'язок між фізичними навантаженнями та імунітетом. Помірні вправи діють як природний бустер імунної системи. Вони збільшують кількість білих кров'яних тілець та покращують циркуляцію антитіл. Але ось цікаво: інтенсивні тренування роблять протилежне. Учені називають це J-подібною кривою. Уявіть ваш імунітет як охоронну систему будинку. Помірні вправи – це як регулярне обслуговування, що зміцнює захист, але екстремальні навантаження викликають стресову реакцію, яка тимчасово пригнічує імунну функцію. Цей принцип золотої середини діє протягом 3-72 годин після інтенсивного тренування. Саме тому професійні спортсмени часто хворіють після змагань. Отже, для найкращого імунітету дотримуйтесь помірності. Ваше тіло знає, що таке достатньо.